І отака красота у мене вийшла. Все заварив. Отак майже ідеально зачистив. Треба буде ще його трішки попідчищати. І, як це називається, спотером погратися. В проємі взагалі отак красивенно. Через перепади в електриці трішки грався током. Виходить, починаю варити, налаштував, ідеально все виходить. 5 крапок поставив і шоста вже не пече. Ну, типа, електрика падає, чи ток падає. Трошки накручу, ще дві точки поставлю, пропікаю все. І отак грався туди-сюди, ну наче так нічого вийшло, але треба буде спотером трішки погратися. І ще я на цей автомобіль купив епоксидну шпаклівку від Міпи. Та шпаклівка, якою можна шпаклювати підводні човни. На голий метал, все шикарно робить. Відео в інтернеті дуже багато. Попробую самі сварні шви промазати цією шпаклівкою, щоб вони ніколи не піддавалися впливу вологи. Хух, так наварився, що аж язик заплітається. Ну, ви загалом мене зрозуміли. Зазорчик, як бачите, рівненький. І, що мені подобається, отут збоку, бачите? Дверка рівномірно торчить на вулицю на пів міліметра. Ой. Якраз так, як потрібно, щоб в шов між крилом і дверкою не залітало повітря. Можна, в принципі, тепер знімати двері і знімати їх до голого металу. Ну, то таке. Потихеньку працюємо. Ця сторона вже готова, можна сказати, залишилось там трішки підчистити, спотером підтягти, завальцювати арку і зачистити гарно шви. І все, буду різати водійську сторону. Кому цікаві відео по ремонту Volkswagen Golf, де я його буду різати і відновлювати, підписуйтесь на канал.